От привіт, народ. Ще раз приїхав на контору, зараз вам покажу іменно суто за інвертор, що ви питалися. От, оцей інвертор, казали, що він є взагалі-то мережевий. Зараз вам покажу. Во, бачите інвертор, тепер дивимося. На ньому пише, що він є так, battery, от, що в нього 48 вольт, от 60 акумулятор. От, вхід є батареї, інвертор, от. У нас, наприклад, навіть є, пише 6 кВт. От така шістерка. От, а це ще одна шістерка, от як виглядає, от. 6 кВт інвертор, от, ви бачите 6 і які реально масштаби. От, наприклад, взяти банка, порівняно взяти по висоті, такий у нас радіатор, це 6 кВт дея теж під акумулятор є. Реально дуже великий апарат, це 6 кВт, ще старої версії хороший. А це 6 кВт другий. От банка, банка Кока-Коли. От дивіться, як він виглядає. От і радіатор тут зроблений. Отак зроблений інвертор. Так що, друзі, вообще, як вообще такий цікавий інвертор, він теж є в продажі. Я зараз приїхав на компанію «Правне електроживлення», і тут є дуже багато класного обладнання, можна купити. Я постійно сюди заїжджаю і постійно тут купляю. Чому я іменно купляю? По тій причині, що деколи буває, та трошки є затримка, трошки буває, що і часу треба, але тут відповідальна компанія. Наприклад, як є якийсь нюанс, вони його без всяких проблем рішають. Що мені подобається іменно тут в тій компанії, що я тут все купляю, те, що тут реально відповідальність є. Як вони сказали, типу, що там реально час треба зробити то, то, то. Все, питань нема. Ніхто не треба ніяким бігати, нікого не треба видзвонювати. Наприклад, приїхати купити панелі, взагалі ніяких проблем нема. Так що, друзі, реально, компанія «Правне електроживлення», я тут вічно купляю все. Я задоволений те, що мені хочеться якість, хочеться якісь сервіси, хочеться яка, щоб була відповідальність. І тут якраз і є і відповідальність, і є і обладнання. Наприклад, згорів у вас інвертор, там щось. Ну, буквально там до образно, там може і тиждень, може і по-різному буває. Вони вам все зроблять, все класно зроблять, і ви будете задоволені. Так що, друзі, кого цікавить обладнання, кого цікавить чи сонячні панелі, ви можете написати просто в інтернеті «Правильне електроживлення». Ви можете купити будь-що хочете, можете звернутися до мене, я вам скажу, як там, може якась і знижка впаде вам, коротше, за те, що, бо я тут багато чого купляю. Так що, друзі, зима впереді, світло буде відключатися. Зараз так, в нас так плюс-мінус відключають не так дуже сильно. А у нас ще ціни більш-менш адекватні, так що поспішайте.